Всім привіт! Я хочу зробити підсилення догрузки, щоб її менше розшатувало і менше з'являлася вироботка. В робочих налаштуваннях навіски для плуга правий розкос скручений. І клинок верх клинка йде наліво. І центральний винт даве не рівно на трактора, а більше на праве колесо. І як упускаю плуга, то щоки вивертає, виламує набік. І піднімаю, вони наліво йдуть, опускаю, знову виламує набік, і так із цим шатом з'являється вироботка. Дехто, щоб так не розшатувало, отаким способом на нижньому ухові закручує, ну, болтом значно більшого діаметра. А я уварю ось сюди втулку між ось ці два уха, і буде як в МТЗ суцільні дві щоки. І ще знизу уварю отаку пластину. Зварив докупи, тут приварив втулку, знизу отаку пластину. Шви красиві не вийшли, бо це для роботи, а не на виставку. Тож особо не старався. Втулки обварював полуавтоматом, щоб не стягло, бо електродом як вариш, то втулку дебело стягує і потім палець не влізе. Напильником трохи підчухрував легенько, і палець ось плотненько, майже без шату, поки що, даже моментами затужує, залазить. Товщина стінки з втулками удвічі товща стала, ніж сама пластина була. Також і тут дві втулки поприварював. Виглядає тепер надійно, більш масивно так. Тут у втулки трохи вибрав болгаркою, щоб як піднімаєш центральний винт, щоб причепити на цепок, щоб центральний вище піднімався. Ось так тут справа сліва по міліметру півтора. Кому сподобалося, ставимо лайки.